Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні двадцять четверте січня, мій корисний сніданок. І сьогодні я буду вживати ось таку їжу. Три перепелиних яйця. Спочатку вип'ю риб'ячий жир. Так, трошки залишилось. Потрібно допити. Столову ложку. Потім яйця, потім ось такі бутерброди. Хумус вчора робила. Дуже смачно вийшло. Вперше робила. Так, скільки бутербродів з'їм, я не знаю. Так, посипемо петрушкою, так. Вау! І сир такий гарнесенький, піджатий. І ще буде квітковий чай з каркаде. Так, велика така чашка буде. Так хочеться. Якщо закрепки, то я додам води. Ще не спробувала. Все. Хочу додати таку важливу пораду. Це гвоздика. Зараз багато хворіють. Якщо йдете, де люди на, в транспорті, на роботі, беріть з собою гвоздику, положіть до пакетику і якби вживайте так. Перед тим, як зайти, де багато людей, беріть одну гвоздичку і розжовуйте. Це дуже-дуже допоможе вам не захворіти. Так! Це вже перевірено. Раджу тільки перевірене. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Чай квітковий каркаде. В заварник додала. Додаю кардамон і три маленькі гвоздички.